Вітаю! Сьогодні пару слів про комплексно спряжені експоненти, про коло та антиколо Ейлера. Вирішуючи диференційне рівняння, дуже часто зустрічаються комплексно спряжені корені. І щоб розглянути, навіть візуалізувати перехід експонент комплексно спряжених аргументів до тригонометричних функцій та, в свою чергу, дійсних, а не комплексних значень, розглянемо всім відому формулу Ейлера. Нас же буде цікавити, нагадаю, комплексно спряжені корені, тобто експонента від лямбда t, де лямбда а плюс мінус bi. Якщо скористатись формулою Ейлера, ми отримаємо наступні функції для наших коренів. Тому ми зібрали таку модель, щоб візуалізувати ці експоненти на комплексній площині. Ось вони дві. Та проекції на дійсні x та уявні y осі. Ось вони. Перший експеримент давайте почнемо з класики. Тобто А нехай дорівнює нулю, а Б дорівнює одиниці. Якщо підставити, отримуємо тут є в степені і t, трохи збільшу, тут є в степені мінус і t. Час експерименту обираємо два пі. Починаємо. Зараз в реальному часі за два пі або приблизно шість секунд ми отримали коло Ейлера, що закручується проти годинникової стрілки, та антиколо Ейлера, що закручується за годинниковою стрілкою. Також на обох проекціях ми бачимо косинус t, жовтий, синус t та мінус синус t, синій. Можна сказати, що в антиформулі Ейлера синусоїда в протифазі, це ми також бачимо з цієї формули, цієї функції. Давайте розглянемо, на що впливає константа b. Ну, якщо поглянути сюди, ми бачимо, так, це частота. Змінимо, наприклад, її на вісім. Запускаємо. Ми побачили вісім коливань за цей самий час два пі або приблизно шість секунд. А на що впливає константа А? Тут трохи більше цікаво. Давайте змінимо її значення на, наприклад, мінус нуль цілих одна десята.
Ми помітимо, що наше коло з часом стискається, нібито стискається. Змінимо на мінус два. Цей ефект стає більш помітним. Так, наша гармоні... наші гармонійні функції всі, ну, нібито модулюються або домножуються, модулюються експонентою з від'ємним аргументом, за рахунок чого наші коливання затихають часом до нуля. В термінології теорії автоматичного керування така система стійка. Якщо оберемо додатнє значення, ну, наприклад, нуль цілих дві десятих. Вочевидь, ми отримаємо зворотній ефект, наше коло розкручується. В термінології теорії автоматичного керування така система нестійка. Давайте розглянемо однорідне лінійне диференційне рівняння. Бачите, воно має такі корені характеристичного поліному, і ми вже одразу можемо записати загальне рішення в двох варіантах. Перший варіант y від t, якась константа c один на експоненту від мінус нуль цілих п'ять десятих t, ось воно значення мінус нуль цілих п'ять десятих, на синус вісім t, вісім t, плюс c два на експоненту мінус нуль цілих п'ять десятих t на косинус вісім t. Все. Ця функція реалізована цими двома блоками. Бачите. Які переваги так, такої форми, що ми одразу працюємо з дійсними числами. Але ми можемо також абсолютно вірно записати наше рішення в такому вигляді. К один на експоненту від першого кореня t плюс К два експонента від другого кореня помножене на t. Помножене на t – це аргумент експонента. Щоб трохи давайте я навіть збільшу цю формулу. Тобто є в степені лямбда два t, є в степені лямбда один t. Все, домовилися. Якщо ми вирішимо задачу Коші о, з нашими якимись початковими умовами, наприклад, ми отримаємо значення c один три, c два п'ять. Окей. А, нас буде цікавити, які будуть значення к один, к два. Я потім покажу, як їх розрахувати. Та все ж таки, чи однаковий вихід буде обох цих варіантів нашого рішення.
Тож починаємо експеримент. По-перше, зверніть увагу, і тут, і тут комплексні значення, тут дійсні. І дивимося результат. Ми бачимо, жовтий та синій графіки накладаються. Тобто ми можемо сказати, що виходи однакові. А, у нас з'явилась зелена лінія, яка дорівнює, ну, майже нулю, там є трохи. А, це все ж таки за рахунок похибки при численних обчислених, обчисленнях. І ось ця сума, ну, дає щось приблизно біля нуля, як, якусь уявну компоненту. Тобто, взагалі, можемо сказати, що в цілому все абсолютно збігається, і ми отримаємо і тут, і тут дійсні числа. Що стосується коефіцієнтів, ми можемо побачити за рахунок цього блоку, як з C один, C два ми отримали K один, K два. Також ще раз підкреслю, ось наші аргументи для синусоїд та експонент, ось наші аргументи для експонент в цьому випадку. І залишилось тільки одне, як пов'язаний K один з C один, K два з C два. Ось проста залежність. Все на все добре.